Аби розвіяти сум і втому від лікарняних буднів. Дім воїна разом з волонтерами для військових та ветеранів, які лікуються після поранень, організував культурно-мистецьку програму. Концерт за участі молодих українських виконавців додав військовим чимало приємних миттєвостей.
Ми зі своїми друзями спільно придумали зробити такий захід для військовослужбовців, які перебувають на лікуванні. І ми вирішили якимось чином урізноманітнити їхнє перебування в медичному закладі, зробити їм таке, скажімо, невеличке свято. І ми запросили двох виконавців, це Тьома Паучик і Віка Ніро, які будуть сьогодні співати для наших захисників пісні в конференц-залі.
Командир штурмової групи Віталій Верес, який втратив зір під Бахмутом, відверто зізнається, що втомився від численних медоглядів. Відтак цей концерт – це не просто розвага, а важливе психологічне розвантаження посеред лікарняної рутини.
Уже, чесно скажу, втомився від цих всіх операцій. Це буде блефаропластика, тобто зробити естетику, бо щоб ставити протез, операцій було вже в мене п'ятдесяток. Це взагалі класний захід для того, та, щоб хлопці, які тут, ми ж говоримо, я зараз говорю, зокрема, про військових, про ветеранів, ветеранок, так, які можуть відволіктися від повсякденної цієї буденності, лікарняної буденності.
Дім воїна системно організовує різноманітні відпочинкові акції для військових, які сприяють фізичній та психологічній реабілітації і, безумовно, додають життєвої енергії.
Дуже важливо це як елемент такої психологічної реабілітації. І дуже добре, що сьогодні наша комунальна установа «Дім воїна» разом з волонтерами організували такий захід. Це дуже важливо. Важливо для хлопців відчувати, що ми просто кажемо людське слово «дякую».
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.